Вітаю вас, учні вокального колективу Долорес. Продовжуємо дистанційне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – вокальні вправи на цей тиждень. Увага на екран. Пускаємо ручки, рівняємо спиночку. І ще одна справа на сьогодні. Твердий, громкий Ді. На одному звукі Д, Да. Трамбуємо животик. Трамбуємо все от. Ді, Д, приготуйтесь, Д, Ду. Пам'ятаємо Ді, Д, Да, До, Ду. Разом зі мною. І Ді, Д, Да, Да, Ду. Відкриваємо звук, повний звук, повна громкость. Ді, Д, Да, До, Ду. Громче. І Ді, Д. Животик работає. До, Ду. Повний звук. Ді, Д, Да, До, Ду. Зі, Зе міняємо. Міняємо звук. Зі, Зі, Зе, За, Зо, Зу. Ще повише. Зі, Зе, За. Кожний звук окремо. Зу. Ді, Де. Ді. Сміліше. Де. Да. До. Ду. І ще одна остання. Ді. І. Ді. Де. Гучно, гучно. До. Ду. Продовжуємо на фальцеті. Ді, Де, Да, До. Разом зі мною. Ді, Де, Да, До. Рі, ре. Рі, ре, ра, ро, ру. Рі, ре, ра, ро, ру. Зі, зе. Зі, зе, за, зо, зу. Зі. А тепер знову повна гучність. Громко Ді. Ді, Де. Широко, широко відкриваємо ротик. До, ду. Ді, Де, Да, широко. Ду. Рі, ре. Рі, ре, ра, ро, ру. Зі, зе. Зі, зе, за, зо, зу. І остання нота Ді, Де. Ді, Де, Да, До, ду. Трішечки відпочинемо на тихих звуках. До. Просто тримаємо ноту до. Разом зі мною. Тихо. Розслабляємо зв'язочки до. До. І тримаємо один звук на одній висоті. Ще раз. До. До. І. До наступних зустрічей. До побачення.